Привіт, YouTube! Давно я не знімав відео. Чогось тіктокові більше переглядів і не знаю я, чи розвивати більше цей канал на Ютубі, чи ні. Мало переглядів, я десь закину щось. Запитаю вас, пишіть коментарі, чи знімати більше відео в YouTube, чи ви дивитеся мене в Тіктокові. Порадьте, що робити, бо трохи часу не вистачає для Ютубу і Тіктоку одночасно. І бачу, що на Ютубі дуже переглядів слабовато, там декілька відео є, що набрало пару тисяч, а все решту двісті, триста, п'ятсот, це взагалі не варто знімати навіть. Сьогодні восьме березня. Жінок, дівчат, всіх зі святом. Підживляємо пшеничку сівалкою. Дуже тут така ситуація з пшеничкою не, не сильно вона втішна, не така, як би хотілося. Даємо їй трохи селітри сівалкою, може щось підтягнемо. Проводимо експеримент цього року. Вносив я на декількох площах кас, орієнтовно вісімдесят-дев'яносто літрів на гектар. І зараз вносимо селітру сівалкою приблизно вісімдесят кілограмів на гектар. І маємо ще декілька площ взагалі. Не будемо носити нічого. Попередник соя два роки на тих площах, де не будемо носити нічого. На якість зерна ми працювати не можемо. Лишень великі фірми, в них там і доплата за класність є. Нам лишень, як на фуражну пшеницю, основне урожай. Тобто подивимось, чи є рахунок, чи є рахунок підживляти ту пшеницю, чи краще сіяти два роки сою і потім засіяти пшеницю, не підживляти, взагалі тільки по листу. І такі то справи, друзі. Тут також була соя, але лишень один рік. Дуже слабенько пшениця щось тут розвинулась. Там в тіктокові є в мене відео. В пошуку напишіть Гарбуз Агро, мене виб'є. Зайдете, подивитися. Там, де я підживляв касом, пшеничка зовсім ситуація інакша. Набагато краще. Але нічого, надіємось, що селітра зробить свою роботу і трохи щось підтягнеться. Ніби і зима була сніжна, і волога, і тепла. Не знаю, чого вона тут так слабо розвинулася. Сіяли ті самі терміни. Побачимо. Отож, друзі, пишіть, чи ви перейшли на TikTok, чи знімати все ж таки відео більше в YouTube. Кум підживляє. Всім мирного неба. Тримаємося.